Всім вітання, друзі! З вами рубрика «Оглядовий майданчик» разом із найдобрішим в світі Бармалеєм. І сьогодні я хочу поділитися з вами враженнями від ранньої версії пригодницької гри з навіженим чорним гумором і тоннами еротики Subverse. Незважаючи на ранній доступ, гра повністю дає зрозуміти, що вона собою представляє і чого варто очікувати від повної версії. А представляє вона собою ядерну суміш синематиків, кумедних діалогів, насичених сексуальним підтекстом і просто чорним гумором а-ля Дедпул, аркадних літалок в стилістиці Зоряні рейнджери і наземних операцій в стилі покрокових тактичних ігор. Почнемо, напевно, з сюжету. До речі, достатньо незвично його взагалі бачити в подібних іграх, але він тут є. Так, сюжет пародійний на більшість космоопер із вливанням прямих згадок зоряних війн, паралелей із Стражами Галактики та іншими відомими всесвітами. В центрі подій наш протагоніст, який в минулому був досить відомим і навіть славетним охоронцем в земній колонії, що показав себе з найліпшого боку, ну як мінімум в актуальному сетінгу. А наразі капітан, як його звуть, займається контрабандою нелегальних наркотиків, плотськими втіхами і знищенням піратів на викраденому, найсучаснішому кораблі у всесвіті, бо є найбільш досвідченим і майстерним пілотом у всій галактиці. Ну, якщо не зважати на моральний компас нашого протагоніста, якщо він у нього є в принципі, то отримуємо такого собі героя не героя, типу Дедпула, ба більше, навіть маску він носить схожу. Тільки маска та скидається на жіночі трусики, але то таке. І нашого героя вербують для того, щоб скинути імперію і влаштувати велику революцію з цицьками. Адже в свою команду повалення імперії ми повинні завербувати найвідмороженіших головорізок галактики, причому обов'язково через постіль. Ну і крім цих дівчат, нам будуть допомагати генно модифіковано виведені почвари, так звані мантикори. Ну що, трохи розібрались в сюжет? Поїхали розбиратись з геймплеєм і режимами гри. Окрім діалогової частини і сінематиків, яких більш ніж достатньо в рамках основної сюжетної кампанії, у нас є три ігрових режими – дослідження Всесвіту, космічні бої та наземні операції. А тепер до подробиць. Перше. Режим дослідження Всесвіту. Ми на нашому флагмані Марії Селестині подорожуємо між туманностями і зоряними системами. Більш того, в кожній системі ми можемо досліджувати різні планети, астероїди, а також інші небесні тіла, і приступати до виконання локальних і глобальних завдань.
Режим космічних боїв. Геймплейно дуже нагадує аркадну літалку на нашому надсучасному винищувачі Фенікс. До речі, винищувач ми можемо удосконалювати, а також брати у більшість місій наших подружок, ну тобто напарниць. Ну, ви зрозуміли. Від цього залежатиме тип додаткової атаки винищувача. Сенс космічної битви або знищити всіх супротивників, або захистити якийсь об'єкт впродовж відведеного часу. Слід зазначити, що супротивники достатньо різні і відрізняються від системи до системи, тож будьте готові до сюрпризів. Третій режим – наземні операції, на які ми посилаємо одну з наших компаньйонок і трійко почвар. До речі, ми можемо виводити нові види почвар в корабельній лабораторії, а самі почвари стають більш досвідченими і смертоносними з кожним боєм. Задачею наземних місій типово є протриматись впродовж трьох хвиль атак супротивників, і потрібно зазначити, що це не так вже й просто, як може здаватись на перший погляд. Цю гру можна проходити і без полунички, але так зрізається частина запланованого розробниками геймплею, який розрахований на відкриття нових е, інтимних сцен, побудову відносин з компаньйонами і чорний гумор нижче пояса. В цілому можу рекомендувати цю гру поцінювачам чорного гумору, пародій і еротичного контенту. З мінусів, якщо ви не знаєте англійської, то вам навряд чи буде цікаво, бо тексту багато, приколів в ньому завались і купа неприкритого стьобу. Хоча знов-таки геймплейні моменти із сценки вісімнадцять плюс можуть приваблювати і без текстової складової. А на цьому все. Дякую за вашу увагу, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Грайте тільки у якісні ігри, а ми допоможемо їх обрати. Хай вам щастить та до нових зустрічей! Ваш найдобріший в світі Бармалей.